Вихованки вокального гуртка «Валентина» разом з керівником Лесею Ілієвою зайняли призові місця у міжнародному фестивалі конкурсів мистецтв «Яскраві таланти зими», який проходив у місті Кам'янець-Подільський.
Солістка зайняла перше місце, дует зайняв також перше місце. І ми виконували дві ансамблеві пісні. Одна зайняла перше місце і одна зайняла найвищий приз фестивалю Гран-прі. І ми вирішили туди завітати, щоб це був у нас такий не тільки конкурсний день, щоб це було як розважальна програма для дітей, щоб вони могли поїхати, відпочити, побачити чудове місто це старовинне. І щоб поєдналася команда між собою, бо такі поїздки, вони дуже цінні для нас, тому що вони згуртовують нас як колектив.
Серед учасниць ансамблю, який здобув найвищий приз фестивалю Гран-прі, і випускниця вокального гуртка Ангеліна Степанова.
Ми не часто їздимо в такі далекі міні-подорожі і конкурси, загалом це недалеко. І я хотіла більше провести з гарними емоціями, з гарними враженнями. І були переживання тільки тоді, коли залишилося двоє учасників. Нам сказали, що буде два гран-прі, але потім визвали хлопчика-піаніста, він дуже гарно грав, нам всім дуже сподобалося, і йому віддали одне гран-прі. І ми такі думаємо, кому, нам чи їм? І нам потім сказали, що буде три гран-прі. Це так було неочікувано і дуже, дуже класно було, нам дуже сподобалося.
Ще одна вихованка колективу Дарина Ковальчук відвідує вокальний гурток впродовж 4 років. У міжнародному фестивалі виступала не тільки в ансамблі, а ще й сольно та у дуеті.
Взагалі в багатьох конкурсах брала участь. Про враження мені дуже сподобалось, особливо сподобалась вся організація, як все проходило, як нас тепло приймали. А особливо сподобалось це отримати гран-прі.
Для народного вокального колективу «Валентина» це перша серйозна нагорода у році.